Притча про капелана і милосердного чоловіка. І сталося це у час скорботи великої, коли земля стогнала під гуркотом війни, і не було на сході ані хліба, ані води, ані миру в серцях людських. У селі, що стало притулком лише для кількох душ, мешкала старенька сліпа жінка на ім'я Соломія, немічна тілом, але міцна духом. І ще один старий чоловік, що оселився тут під час окупації. І кожного ранку, коли сходило сонце, цей чоловік ішов до колодязя в сусідньому селі, бо в їхньому не лишилося води. І сталося одного дня, коли вирушив він у дорогу, почався сильний обстріл, і чоловік шукав прихистку в лісі. Та оступилась його нога, і впав він в яму глибоку. І там, у темряві, відчув дотик холодного заліза на спині своїй і скрикнув: «Не вбивайте, я свій, по воду йшов». А в ямі тій переховувалися вояки, 12 побратимів та молодий капелан. Вони теж попали під обстріл і сховалися. Дорогу було взято під вогневий контроль, та й думали вони, як вибиратися звідси іншим шляхом. Але вже змучились без води доброї у спеку. Зраділи вони, що знає цей місцевий, де води узяти. Він розповів їм, що має прихованого човна в очереті і знає, де колодязь на тому березі, і взагалі, що знає місцеві плавні і міг би їм вказати шлях водою до деокупованих сел. Спитали вони, чого ж він не поїхав звідси. Він розповів їм, що в селі бабця Соломія живе. Вона сліпа і впала на ноги, не може покинути її саму, але і донести до човна сам не зміг. І коли дізналися вони про Соломію, здивувалися і зворушилися. Сказав тоді капелан: «О, брате, ти приніс нам воду життя, а ми допоможемо тобі визволити бабцю». Змайстрували носилки і доправили її до човна. Пливли вони річкою вночі, і капелан розпитував Соломію про її шлях земний. І розповіла вона, як ще дівчиною приїхала вчителювати до цього села. Закохалася в парубка Олексія, одружилися вони і народили дітей. Називала вона його «мій Олесь». Але з часом почав він випивати, поїхав десь гроші заробляти до Мурманська та й пропав.
Ось так вона сама й лишилася. Діти виросли й поїхали з села, а вона слабшати стала та й осліпла зовсім, тепер і ноги відмовили. То якби не цей дід мовчазний, то й давно вже віддала б Богові душу. Він приносив води і їжі, той спас мене від страшної голодної смерті. І додала Соломія: та я вже й смерті не дуже боюсь. Єдине бажання моє було встигнути до смерті скинути гріх із душі, простити зрадника того. Але не можу, все життя прожила з цим тягарем. Потім звернувся капелан до чоловіка і спитав: «Як твоє ім'я, брате?» І відповів той: «Моє ім'я Олексій. Документів у мене нема, все втрачено. Якщо відверто, отче, я з російської дивізії. Не хотів я воювати, але там не питають. Під час деокупації ЗСУ нас оточили в кільце. Я хотів до полону, аби вижити. Пішов лісом та й попав в це село. А цю місцевість я знав колись, та й лишився тут доживати. Бо більше 60 років тому мене охрещено було на ім'я Олесь. Але так мене ніхто не кликав більше, ніж 40 років. Лише вона, кого я покинув. І змовкли обоє. Вітер тихо шепотів хвилями на бортах човна. Капелан з вдячністю промовляв молитву вервиці за спасіння душ. А в куточку, на покритому зморшками обличчі сліпої жінки, котилися гіркі і одночасно радісні сльози. Так говорить ця притча. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. В тій хвилині на човні сталося таїнство, бо розчинилася душа чоловіка перед Богом, і простив він собі, і відчув легкість в серці своєму, наче зійшло на нього світло невидиме, бо не завжди чудо відбувається в храмі, іноді в окопі, в темряві, в човні. Священик у притчі стає мостом між Богом і людиною, адже суть священицького служіння – єднати людину з Богом і Бога з людиною через складання жертв. А церква – це не лише стіни, але й кожен човен, в якому рятується душа.
І не завжди треба слово, іноді досить імені, сказаного з покаянням. І кожен, хто любить, прощає і рятує ближнього, той уже в Царстві Божому живе. Ідіть, отже, і навчіться, що значить «Я милосердя хочу, а не жертви». Бо я прийшов кликати не праведних, а грішних. Матея 9:13.